Вітаю, друзі, на каналі. Коротенький огляд саджанців малини, в якому стані вони зараз знаходяться. Так, друзі, дивіться, в якому стані у нас зараз маточний корінь малини. Залишили так його і в теплиці. Це у нас сорт Дельніва. Земля теплиці також замерзла. В такому стані. По ідеї корінь мав нарости дуже добрий. Вже ближче до закладки цього кореня на майбутні саджанці будемо знімати відео, покажемо, який результат. Це в нас закладався маточний корінь, і з маточного кореня залишали саджанці для того, щоб наріс новий маточний корінь. На цей сезон будемо використовувати оцей маточний корінь, плануємо. А якщо все буде добре, наступний сезон вже будемо висаджувати з оцих отриманих саджанців, які є у нас у горщику, будемо висаджувати, закладати так якби на наступний сезон. Оце у нас пшехиба, літній сорт. Це один єдиний літній сорт, який ми плануємо як то кажуть, розмножити в великій кількості для власної потреби, а також для продажу саджанців, бо даний сорт дуже, дуже популярний і, як кажу, легко його продавати, а також ягода даного сорту просто бомба. Це в нас надчас, ожина на маточний корінь та Pride Art Freedom, ремонтантний сорт ожини. Ось такі саджанці ми залишаємо для того, щоб висадити на новий маточний корінь. Це у нас даний сорт, це є Енросадіра. Цей маточний корінь є, що так якби стараємося робити так, щоб з цього маточного кореня зробити мінімум 1 або 2 роки підряд саджанці. І пізніше вже з нього не брати, а щороку насаджувати ось такі саджанці, для того, щоб з них наростав маточний корінь. І таким чином, як то кажуть, щоб саджанці були хороші, треба щороку міняти новий, так якби закладати свіжий маточний корінь. Ось. І це яка коренева просто бомба. Фактично вона замерзла, але на корінь це ніяк аж не шкодить. Ось таким чином плануємо розмножувати і розширяти по малині. Енросадіра.
Ось так зберігаємо малину. Також, ось дивіться, це пшехиба. Це в нас новий сорт заклали на маточний корінь, але ми його ще цього року розмножувати не будемо, а будемо розсаджувати у більший. Це є сорт Поемат. Та, Поемат. І ще є полонез. Але полонез на дворі в нас. Ось це в нас все сорт малини Мапема. Будемо залишати половину, будемо відтріхувати на маточний корінь, а половину будемо залишати на плодоношення. Попробуємо вирощування у контейнері. Подивимося, але вирощувати будемо пробувати у теплиці і на дворі будемо робити деякі експерименти. Також позалишали пагони для того, щоб подивитися, як буде вродити на літній врожай давати. Ось сорт Дельніва. Також будемо залишати буквально, можливо, 100, може 200 саджанців. Будемо висаджувати ось такі контейнери або пінопластові контейнери суто на маточний корінь. Ось так, друзі. По малині практично найкращі сорта, які популярні. Це в нас є Мапема, Дельніва, Енросадіра, літня Пшехиба. Ці сорта як і по ягоді, так і по плодоношенню мають бути найближчим часом в пріоритеті. Ось. Дивіться, яка коренева. Ось такий саджанець при посадці набагато краще, ніж копаний. Це вже провірено на власному досвіді. Ось такий маємо результат. Так що, друзі, кому ще буде потреба у саджанцях в районі до 1000 штук з закритою кореневою, декілька, як то кажуть, видів, ще будемо мати на продажу. Решту будемо залишати для своїх потреб. Так що звертайтесь. А ось тут саджанці малини, які ми всаджували у контейнери. Будемо повністю з тих контейнерів витягувати маточний корінь, відтріхувати і будемо з нього робити закладку на саджанці. Ось такі саджанці внизу зараз є. Основна частина це у нас є Дельніва, Мапема, Пшехиба, Енросадіра. Ось ці основні сорта, також невелика кількість Поемат, Полонез, Маргарита, Маравілла, Керелайн, ще якісь, точно не пам'ятаю. Ось це ми висаджували суто саджанця, щоб наростала молода коренева система. Ось ці саджанці підуть всі на розмноження. Також ще є Джон Джей.
Так що цього року маточного кореня буде вдосталь. Подивимося, що вийде пізніше по саджанцях у нас. Також підставили собі ось таку пшехибу. Будемо також закладати свіжі саджанці на свіжий маточний корінь в наступний сезон. Коренева там ще бомба. Сорт пшехиба. Це також пшехиба, але чуть слабша.